Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сімнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Планові стабілізаційні відключення приватними енергетичними компаніями тривають, тому в місті продовжуються перебої з тепло- та водопостачанням від трьох до п'яти годин. Станом на чотирнадцяту нуль нуль районні котельні ка пе «Теплоенерго» працюють. Щодо будинкових котелень підприємства, то по вулицях Коновальця, Крамського та Кільченка теплопостачання відновлено. О тринадцятій нуль нуль приватними енергетичними компаніями знеструмлено котельні та теплорозподільчі пункти за адресами, які ви бачите на екрані. Подачу тепла буде відновлено після включення живлення. На прохання ка пе «Дніпроводоканал» зупинено теплорозподільчий пункт по вулиці Антоновича, а також на Запорізькому шосе. Там проводяться роботи на мережі водопостачання. Всі роботи будуть завершені протягом дня. Через віялові відключення ДТЕК знеструмлено три котельні ка пе «Жилсервіс Дніпро» Центрального району. Без опалення тридцять сім житлових будинків, що знаходяться на проспекті Поля, вулиці Політаєва та вулиці Новосільній. Також через відключення світла зупинено роботу підвищувальної насосної станції. Через це відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро тв та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки там приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В кожному районі міста є пункти єднання, створені за допомогою активних працівників комунальних підприємств. Один із таких на вулиці Юрія Кондратюка, сімнадцять А. Жителі О С Б Б називають його надважливим, бо тут вони можуть безпечно перечекати аварійні відключення електроенергії зі зв'язком та світлом.
А я якраз підготувався для перевірки. Ми якраз приїхали в це місце в момент в пікові години і по сто людей одночасно можуть перебувати, а в перший блекаут чотириста за, за день було. Тобто користуються популярністю, незалежності від пори часу.
Там, а сейчас эта ситуация не такая. Запитати все у нас є. Підігріти кашку, закип'ятити тепло, якщо треба підігріти.
Місто допомагає. У Дніпрі переселенці зі східних та південних регіонів звертаються в управління соціального захисту матеріалі.
Син у мене навчається в Херсонській академії морській. Звернулися в управління соцзахисту, стали на облік як внутрішньо переміщені особи, подали на допомогу, отримуємо без затримань.
Харчування у закладах, які тимчасово розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, комплекс соціальних послуг та допомог, супровід дітей, які залишилися без батьків, та компенсацію за надання комунальних послуг. дві тисячі триста вісім актів обстеження. З них пройшло ідентифікацію дев'ятсот шість внутрішньо переміщених осіб, які звернулися до управління.
Збитий світлофор вдень на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Михайла Грушевського, повертаючи, водій фури почав рухатися назад та наїхав на трикольоровий. Внаслідок події утворився великий затор. Травмованих в результаті аварії немає, а от світлофор обіцяють полагодити протягом дня. Через планові відключення електрики або коли рашисти запускають ракети по енергоструктурі і в містах зникає світло, в багатьох районах Дніпра не працюють світлофори. В такому випадку на ділянки із найбільш жвавим рухом виходять поліцейські регулювальники.
Є певні ділянки, таких сімнадцять ділянок у нас по місту, де у часи пік може бути спостерігатися певні проблеми під час руху.
На дев'яносто п'ять відсотків розуміють, на жаль, пішоходи слабенько, дуже слабенько, тобто переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. І теж утворюються інколи такі неприємні ситуації.
Знати все рівно треба. Що ти живеш в передмісті і е, їздиш там е, рідко, це ж не означає, що ти не повинен знати сигнали світофора елементарних. Так і тут. Треба знати. Це не, не складно на самом деле. Там дуже все логічно і зрозуміло.
У Дніпрі поліцейські будь-якої миті можуть зупинити людину та перевірити її на причетність до злочинів. Законослухняному громадянину в такому випадку не слід панікувати. Як правильно себе поводити з правоохоронцями, дивіться в наступному відео.
Закон України про національну поліцію передбачає такий превентивний захід, як поверхнева перевірка. Якщо є підозра, що особа має при собі заборонені речі, то поліцейський має повноваження провести поверхневу перевірку. Вона проводиться рукою по поверхні одягу. Задля перевірки транспортного засобу або особистих речей, то громадянин повинен самостійно показати вміст цих речей.
Після війни необхідно реформувати критичну інфраструктуру. Про це під час телемарафону «Інформоборона» заявив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Через постійні відключення суттєво страждають комунікації, наприклад, труби тепло- та водопостачання.
После войны я считаю, что нужно пересматривать концепцию, разделять источники питания критической инфраструктуры и э, э, гражданского сектора для того, чтобы они не были на одних водах. Если отключается свет, необходимо отключить свет, сделать, произвести веерное отключение в жилых домах, то это не значит, что должна отключаться критическая инфраструктура, котельные и насосные станции воды и канализации.
Щодня комунальники Дніпра, кожен на своєму місці, роблять все можливе для комфортного життя городян. В центральній частині міста біля навчального закладу забилася каналізація. Аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» виконала необхідні заходи та запобігла аварії на мережах. На новорічні свята у Дніпровській міськраді розглянули заявки на дві тисячі двадцять третій рік по співфінансуванню для О С Б Б та Ж Б К. Вже в січні буде оголошено переможців. Наша знімальна група побувала в будинку, де завдяки цій програмі замінили аварійні електричні мережі.
Ну, також деякі обіцяють знову ж таки виправити. Е, Висить бозна як. Ну, кажуть, що
В будинку до цього виникали аварійні ситуації вигорання в певних там пакетників. В будинку за програмою співфінансування було замінено по стоякам електромережі, встановлені коробки розподільні на місцях загального користування для того, щоб уникнути подальшого ризику виникнення аварійної ситуації. Ага. Камеру було.
ні, не можу, бо питання, коли заходили, ну і смет, ну, кошторис, так.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого бавовну та вовну. Скільки вже виробів зробили та як це відбувається, дивіться просто зараз.
Мы разделили труд: кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то три килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою двадцять вісім ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск о дев'ятнадцятій, тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом, пильнуйте себе. І ефір наш продовжить Артем Мороз, який розповість про ситуацію на фронті.
Вітаю вас в студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація на триста шістнадцятий день повномасштабної війни. Нагадую, що дайджест новин з фронту виходить з понеділка по п'ятницю в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій. Поїхали. За минулу добу росіяни завдали три ракетних, тринадцять авіаційних ударів та здійснили шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, по цивільній інфраструктурі міст Бахмут, Костянтинівка і Курахове Донецької області, Нікополь на Дніпропетровщині та Херсон. В останньому через ранкову атаку Росі... через атаку росіян постраждало четверо людей. Вони отримали осколкові поранення середньої тяжесті. Одній постраждалій медики надали допомогу на місці. Троє людей госпіталізували до Херсона. За інформацією від командування повітряних сил Зе Ес У, з одинадцятої години дня по шістнадцяту годину четвертого січня на східному напрямку підрозділи зенітних ракетних військ приземлили російський штурмовик Су двадцять п'ять, ударний вертоліт Ка п'ятдесят два та безпілотник Орлан десять. В інтернеті з'явилося архівне відео області. Кадри ще з літа. Бачимо висадку десанту з Мі сімнадцять. Задача бійців – зачистити ближній населений пункт і ліс поруч з ним від кацапів.
Только что там были.
Внимание всем, вошли в зеленку и двигаемся вперед.
Якісь мощні плюхи пішли.
А ви не ставили, не ставили собі питання, у якому вигляді повертається з завдання розвідувальна група рашистів після зустрічі зі спецпризначенцями України? Правильна відповідь – у розібраному. На відео результат знищення ворожих розвідників під Бахмутом. На Бахмутському напрямку ворог намагається тиснути по всій лінії фронту, закидаючи наших захисників тілами, повідомляє команда Deep State. Втім, успіх не для росіян. Зе Ес У відкинули війська Ер Еф за межі Бахмута, повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. На відео можна побачити бої на околицях міста, які висвітлили бійці Азову.
Двигаемся. Бежим, бежим, бежим. Кузнец на МГ.
Якщо хтось і досі вважає, що росіяни прийшли допомогти російськомовному населенню Донбаса, для вас відео з Мар'їнки, яку стирає з лиця землі рашистська орда, та яку вже котрий місяць вона намагається втягнути у так звану Де Ен Ер. Тим часом українська артилерія продовжує невпинно випалювати окупантів. Загарбники спробували замаскувати свій опорний пункт в одному із захоплених будинків на Донеччині. Та від Зе Ес У не сховаєшся. Ще хочу додати, кожен будинок ми відбудуємо після нашої перемоги, а от Росія, як і її армія, відновленню не підлягатиме. До речі, кацапи, що по забезпеченню? Бойові олені з Якутії розповідають про стан е, справ Другої армії світу зсередини, а вже не з точки зору телеглядача Раша ті ві. Сподіваємося, що це відео допоможе, допоможе з'ясувати координати розташування цих тварин та до них завітає в гості бавовнятко.
Мөлтөх диэх армияны олох сүүрбэ Ас да кэлбэт, туох да кэлбэт нахуй.
Биһи хаһыс бэһис күммүттэ.
Манна передовойга манна бэс.
Бастакы күн бile хата пайок кэлбиттэр онон бile ас.
Аҕа дойду сэриитин саҕана.
Лучшая армия в мире.
Парадка Кремльгэ көрдөрөллөр аһай.
Армія Запорєбріка почала втрачати на полі бою в Україні експортні версії танків Т дев'яносто С. З'явилося перше фотопідтвердження знищеного танку такого типу. Якщо ми вже говоримо за техніку, то подивіться ось на це чудо. Росіяни почали маскувати бензовози під лісовози, щоб сховатися від українського вогню. Але якщо подивитися на останнє фото, бачимо, що це їм не дуже сильно й допомогло. Вчорашній, вперше за довгий час з'явилося нове відео від кадирівських тікток військ. Але цього разу вони ниють, бо їх техніку спалили Збройні сили України. Це відео висвітлили в низці телеграм-каналів.
Я сюда хавартла. Мы второй техника юкш. Мы зелему. Зелем он кэтэй? Он кэтэй? Главное,
Вчорашній вечір запам'ятався для мене бавовною в Криму. Трапилося щось, що змусило працювати вороже П П О на нашому півострові. Вранці окупанти повідомили, що відпрацювали всі повітряні цілі, та ми, проте, маємо великі сумніви в цьому.
Что происходит? Смотрите, смотри, стреляют.
До речі, якщо вибухів за поребріком за день не спостерігалось, значить, мали місце возгорання. В Санкт-Петербурзі повідомили про пожежу. Більше ніж на чотири сотні квадратів. Палає приміщення заводу «Білорусь М Т З». В будівлі знаходились росіяни. Відомо про двох загиблих. Ми вже втомилися, втомилися повторювати. Ну, не куріть де попало, куріть на військових об'єктах, будь ласка. А втрати росіян наближаються до ста десяти тисяч. Цієї доби щасливчиків, які обрали шлях хорошого руського, стало аж вісімсот десять осіб. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.